Знайти внутрішній баланс, адаптуватися після складних періодів у житті, бойового досвіду, полону чи поранення. Для захисників, що отримали травматичний досвід задля інтеграції у цивільне життя та безпосередньо родини, розробили інтерактивні ігри.
Розрахована для військових, які приїжджають у відпуск на короткий час. Їм дуже важко, щоб війти в соціум, війти в свої сім'ї. І буває, що от після таких важких, після боїв, після війни зайти в свою сім'ю і перейти на мирне життя дуже їм важко. Тому ця карткова ігра, яка тут є запитання і відповіді, вони дуже, дуже доступні в соціумі. І їм, такі цікаві питання, які задаються, наприклад, батько задає дитині, дитина відповідає, жінка задає чоловікові, і так вони переходять у спілкування.
Унікальні ігри та інтерактивні методики допомагають ветеранам пережити травматичний досвід, віднайти внутрішню рівновагу та адаптуватися в цивільному середовищі. А також є справжньою дорожньою картою для психологічного зцілення, розповідають волонтери.
Буде проводитися картотека ветеранів, які звертаються щодо їхніх проблем. І до кінця якби буде проводитися реєстрація щодо їхніх проблем і по питанню аж до кінця до їхніх вирішення їхньої ситуації.
Тобто будете супроводжувати весь цей час?
Тобто так, весь цей час ветерана ми будемо супроводжувати по їхньому добробуту.
Одним із таких інтерактивних психологів є карткова гра «Світи». Вона складається з 250 питань, поділених на 7 основних категорій – війна, розлука, минуле, майбутнє, люди, інтимне і мої трансформації. Є й додаткові категорії – полон, поранення, діти, дії. Назва гри має два сенси – поділитися своїм внутрішнім світом та як діяти та підтримувати вогник життя, тобто світи.
Повністю посидіти із психологом, а їм краще вдома поспілкуватися по гарячій лінії, сказати, що яка в них в основному є війна, розлука, минуле, майбутнє, люди, інтимне, мої трансформації. Це щодо питань до суетивних полон, поранення, діти і категорії дії. Які ваші дії, ви витягуєте різні питання, це ніби карткова гра, минуле, майбутнє, яке ви бачите, і задає питання, ну, чи сімейна пара, чи в сім'ї. І це такого роду є карткова ігра, де ви відповідаєте ваші дії щодо ваших дій, і таким чином це йде впізнавання в родині нашого ветерана. Це нова якби карткова гра така вийшла «Світи». Вона одна з самих нових рубрик для ветеранів та їхніх родин.
Також для ветеранів розробили спеціальні книги, які допомагають захисникам розібратися в собі та приборкати власні переживання. Таку літературу волонтери передають сім'ям захисників, адже психологічну реабілітацію проходить не лише учасник бойових дій, а загалом їх родини.
Я передаю книги від організації «Глобальна психіатрія», Федерація, українцям, які знаходяться в Німеччині, діаспорі. Прошу, це книга для Ветеранів війни, для дітей, в кого батьки на фронті, щоб вони знали, як трохи займатися, як говорити з дітками після фронту. Щоб, ну, ви знаєте, що наші ветерани приходять трохи якби в другому світі вони зараз тут знаходять. І ця книга дуже допоможе, як їм спілкуватися з дітками.
Ігри та інтерактиви стають дієвим інструментом для реабілітації ветеранів та бійців. Вони допомагають не лише впоратися з травматичним досвідом, але й полегшують адаптацію до мирного життя, повертаючи людину в родину та в суспільство. Такі ініціативи – це важливий крок до підтримки наших захисників після війни.